Зазвичай взагалі не розмовляю з людьми і зробив виключення чисто для вашого режисера. Я краснію, коли брешу. Так, Паша, і без тебе тяжко. Вийди і закрий. Я не хотів цього казати, але мене заставляє режисер. Мене звати Ярослав, я музичний редактор радіо «Місто над Бугом». І це мій профайл. В мене на заставці стоять стовпи творіння. Це астрономічний об'єкт, якого вже не існує. Але ми будемо бачити його ще мільйон років. Навіщо це знає музичний редактор, я сам не знаю. Але я вважаю, що потрібно цікавитись усім, зокрема астрофізикою та квантовою механікою. Чому б ні? Музику мені присилають на пошту. Я відслуховую цей матеріал і обираю, який підходить до формату радіостанції, а який не підходить. На жаль, здебільшого 80, а то й 90% це або пісні, які не дуже підходять під формат радіостанції, або пісні, над якими, якщо так сказати, не дуже постаралися їх автори. Я не знаю, чи хороший я музичний редактор, чи поганий, тому що в мене є два приклади, в якому в одному я хороший <laughs> музредактор, в іншому поганий. Колись я почув пісні Біллі Айліш, коли в неї було ще буквально 3 пісні. Я пам'ятаю, що точно зробив про неї випуск і сказав, що вона майбутня зірка. Але був інший випадок. Мені приходить на пошту лист, молода блогерка випустила свою нову пісню «Хіт». Я послухав і подумав, що це точно ніхто не буде слухати, це нікому не сподобається. Але через тиждень ця пісня лунала звідусіль, і це була Джері Хейл «Охрана отмена».
Цікава історія була про те, що люди взагалі не розуміють, що вони роблять і чим вони займаються. Мені прям біографію свою вислала людина. Під час повномасштабного вторгнення вирішила, запишу я трек «Моя Україна». Але мене зацікавило ім'я Юлія Гітлер. І я сиджу, і я їй пишу, ви не думали над творчим псевдонімом? А людина навіть не розуміє, що не так з її творчим псевдонімом. Але я думаю, щоб розкрутитись, їй потрібно було знайти продюсера якогось умовного Павла Геббельса. І тоді б у них все склалося. Я вибрав цю професію, тому що я обожнюю музику, і я сам роблю музику, люблю створювати музику, люблю слухати музику, і ще більше я люблю розказувати про музику, тому у мене на радіо «Місто над Бугом» щосуботи виходить проект «Prostir». Привіт-привіт! З вами проект «Prostir», і ми сьогодні знову будемо говорити про прекрасну музику. «Prostir» – це подкаст про музику, де я запрошую до себе друзів, яким розказую і показую якісь пісні, які їх можуть здивувати, про які вони не знали про їх існування. Зазвичай я вдома сам слухаю зовсім іншу музику, а не ту, яку відбираю. Але це не заважає бути мені музичним редактором. Так як сушист не їсть суші, може прийти додому і навернути борща. Так і я слухаю в більшості дуже екстравагантно для інших людей музику, але не цураюся поп-музики, коли вона зроблена якісно. Будь-яка музика, яка зроблена якісно, вона вартує уваги. У нас була людина, вона вже в нас не працює, тому можна розповісти. І ми його намагались вивести в прямий ефір, щоб він розповідав новини в прямому ефірі. Він за 2 дні примудрився сказати 3 такі речі, через які він більше в прямий ефір не виходив ніколи. Видно, він трошки нервував, тому сказав, що Україні надали автофекалію. Ми подумали, що просто поставили туалет біля церкви. І тут же він зрозумів свою помилку, і в наступній новині явно ще більше перенервував, тому що відбувся в одній з військових частин відбувся вибух в коктейльній. І я думаю, це є, стоять два сержанта, мені old fashion, будь ласка.
А потім вже через день він сказав, що вінничанам потрібно боятися палаючих бурульок. <laughs> В мене фантазія розіграла, що це могло бути, але ну, це, звичайно, падаючі бурульки були. Але палаючі бурульки – це мощно, це мощно. Мене бісить, коли до мене підходять люди напряму. Бувають люди, які дуже, дуже хочуть, щоб їхня пісня лунала на радіо, і тому, а чому вона не формат, а чому не так, а чому не то? І оце бісить музредакторів.
Увага! Повітряна тривога! Зайняти найближче укриття.
Звуки повітряних тривог, які ви чуєте майже кожен день, на жаль. В перші дні війни саме на нашій радіостанції записувався голос диктора, це наш співробітник, діджей, який оголошує вам про повітряну тривогу. А також ми підбирали звуки для інших тривог, зокрема радіаційної, яка там ще була, хімічної і ядерної. І я надіюсь, що ви ніколи не почуєте і не дізнаєтесь, як вони звучать. Це радіо «Місто над Бугом», я музичний редактор. Мене попросили сказати фінальну фразу, я її кажу і не знаю. <laughs> Просто на ходу щось придумаю. Дякую за увагу. Це мій профайл.